Всім доброго дня, випала вільна хвилинка. Зроблю коротенький огляд на два гелікоптера. Один попередньої версії, другий оновлений, два з невеличкими апгрейдами. Зробили ми них з регулюванням кута нахилу всього корпусу точилки, тобто можна відтепер регулювати корпус точилки, розміщення, положення ножа без зміни при цьому кута заточки. Тобто, який виставити кут, такий у вас і буде. Не міняє. І можете виставляти собі під світло або під стіл, ну, під поверхню, на якій ви знаходитесь, так, щоб у вас дистанція була між ножем і очима, положення зручне. От, важливо пам'ятати, що коли змінюємо кут поворотного механізму, кут заточки у нас також міняється. При зміні положення кута усього корпусу точилки кут незмінний. От, тут о, зафіксував. Тут якраз таки два варіанти. Це більш стаціонарна модель. От наш гелікоптер з останніх, що ми робили на лапах, це більш мобільний варіант. Також регулюється. Так, також можна собі підналаштовувати так, як зручно. Будуть ці опції додатковими, тобто стандартні вони у нас будуть такими, які були. Якщо комусь окремо буде потрібно, звертайтесь, будемо реалізовувати. Комплектація усіх стандартна, це замовлення сюди Г-подібні губки. Стандартний комплект, дві ось такі картонні губки, направляюча і що? І шайби для обмеження ходу каменю. От такі от справи. Кого цікавить, точилки, прошу звертатися за номером телефона. По термінах виготовлення близько місяця, не раніше, зараз не встигаємо. Ну і знову ж таки плюс відключили світло. Ось такі от справи. Всім дякую за увагу. Гарного дня, мирного неба над головою.